Німеччина допоможе розслідувати воєнні злочини окупантів. Також країна сприятиме пошуку зниклих безвісти унаслідок вторгнення Росії. На це Німеччина надасть більше семи мільйонів євро, повідомили в посольстві Ф Р Н в Україні. Ще Берлін допоможе підготувати українських судових експертів і слідчих. За даними уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олега Котенка, із травня на гарячу лінію надійшло понад тридцять тисяч звернень. У розшуку станом на кінець вересня перебували понад чотири тисячі триста українців.
Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Євгенію, вітаємо.
Вітаю вас.
Я б хотів би почати нашу розмову з інформації по кількості обстріляних населених пунктів. Чи є у вас оперативні дані, які області обстрілює ворог та, власне, як тривають розбори завалів, якщо такі є?
Російські терористи продовжують завдавати ударів по містах і селищах нашої держави. І за минулу добу поліція отримала інформацію про обстріли аж сорока семи населених пунктів. І, безумовно, на жаль, через такі обстріли гинуть переважно цивільні люди. Зокрема, під обстрілами була Донецька, Запорізька, Херсонська, Харківська, Миколаївська та Дніпропетровська області. Під час таких обстрілів фіксуємо влучання переважно в житловий сектор і об'єкти інфраструктури.
Угу. Ну, е- я б хотів би ще уточнити, а якщо це прильоти, то коли вони відбуваються? Є різниця, в який час доби?
Переважно російські терористи не погоджують з нами час обстрілів. Значною мірою ракетно-артилерійські обстріли відбуваються в темну пору доби, але так само фіксуємо а, ті ж самі обстріли на території Донецької, зокрема, області або Херсонської, і в тому числі в світлу пору доби.
Давайте ще поговоримо про нечесних на руку ділків, українців зокрема. Майже з перших днів роботи відокремленого підрозділу підприємства «Документ» у Польщі в інтернеті почали з'являтися повідомлення про можливість швидкої реєстрації в електронній черзі для оформлення документів за гроші. Чи вдалося розібратися в цій ситуації?
А, як стало відомо, а, ми одразу ж відреагували на скарги наших громадян, і зараз департамент кіберполіції спільно з Державною міграційною службою, а також у взаємодії з слідчими Печерського відділення управління поліції викрили зловмисників, які несанкціоновано втручались в роботу електронних систем державної установи з виготовлення паспортних документів. І на сьогодні ми вже знаємо а, організатора цієї схеми. Це сорокатрьохрічна мешканка Сумської області, яка зі своїми спільниками обманним шляхом з за вісімсот — тисячу п'ятсот гривень допомагали отримати талони електронної черги. І наші громадяни, замість того, щоб одразу заявити в поліцію, чесно платили данину за те, що є безкоштовним. Наразі ці шахраї ошукали понад ста п'ятдесяти громадян України. І хочу ще раз наголосити, що реєстрація в електронній черзі є безкоштовна, тому не користуйтесь послугами шахраїв, повідомляйте про таких насамперед в поліцію.
Буквально місяць тому, пане Єнін, ви говорили, що поліція фіксує фейкові повідомлення про мінування. Таке ж саме відбувалося буквально напередодні вторгнення. Чи існує ця проблема наразі?
На жаль, існує і, мабуть, не було ще дня, коли до поліції не надходили повідомлення про фейкові а, замінування. І буквально за минулу добу до підрозділів поліції надійшло тринадцять анонімних неправдивих повідомлень про замінування понад семисот об'єктів. І хочу сказати, що це були шість повідомлень про мінування і в столиці, чотири в Черкасах, і по декілька повідомлень в Одесі і у Львові. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І як демонструє досвід, зазвичай такі повідомлення надсилаються або з території тимчасово непідконтрольної українській владі, або ж безпосередньо з Російської Федерації.
Пане Євгенію, ми нещодавно їздили на зйомки Київщиною і бачили, як працюють сапери із О Б С Є. Як, як ви ділите територію, от, зокрема, наші ДСНСники і місія О Б С Є? Як відбувається цей розподіл? Хто яку територію буде розчищувати?
Хочу наголосити, що все гуманітарне розмінування відбувається за чіткою координацією Державної служби з надзвичайних ситуацій. Саме вона визначає ті е, плани і порядок дій по їхньому розмінуванню, тому переважною мірою до гуманітарного розмінування у нас задіяні або піротехніки Д С Н С, або вибухотехнічні підрозділи Національної поліції. Там взаємодія вже дуже чітко відпрацьована. Якщо ж, наприклад, є заявки від наших міжнародних партнерів чи то неурядових організацій, то після відповідної авторизації, отримання ліцензії на зазначену діяльність, їм визначається безпосередній об'єкт чи то територія, за яку вони в подальшому нестимуть відповідальність. Якість розмінування, які здійснюються неурядовими структурами або нашими міжнародними партнерами, в подальшому контролюється Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Зрозуміло. І наостанок, пане Єнін, ем, зараз світловий день скорочується. Яка ситуація в зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії? Ситуація з Д Т П на дорогах країни, так? Тому що не всі вулиці зараз освітлені.
А, так, ми вже говорили про те, що ситуація дійсно ускладнюється через аварійні відключення електроенергії, і де це можливо, одразу ж виїжджають регулювальники патрульної поліції, щоб гармонізувати рух. Але в цілому водії так само зі свого боку мають з розумінням ставитись до цих ситуацій, вживати самостійних заходів для зменшення аварійності на дорогах. І, наприклад, в такі моменти абсолютно не бажано перевищувати швидкість або їхати в межах дозволеної швидкості, але яка не відповідає, скажімо так, режиму видимості на дорозі. Так само і пішоходам слід подбати про світловідбиваючі елементи на одязі. Розумієте, всі мають розуміти, що мета російських загарбників не лише вразити енергетичну систему України, а й нашу нервову. І щоб ми не були так об'єднані навколо нашої спільної майбутньої перемоги, щоб ми відчували дискомфорт і в тилу. І тому кожного разу, коли відключають світло, пам'ятайте, що потрібно включатись і максимально обережно поводитись на темних вулицях. Це може врятувати ваше життя. А за минулу добу на автошляхах держави сталося, якщо не помиляюсь, трошки більше шестисот Д Т П, у тому числі з постраждалими. Загинуло сім осіб, а сімдесят одна особа травмована. Тому наголошую, будьте обережні, будьте обачні, будьте розсудливі.
Пане Єнін, а чи буде патрульна поліція проводити якусь роз'яснювальну роботу з тими громадянами, які не використовують ні ліхтарики в своїх мобільних телефонах, ні світловідбиваючі елементи на одязі під час темної пори доби?
Хочу наголосити, що ми проводимо активну роботу насамперед з найменшими учасниками дорожнього руху і співробітники системи Міністерства внутрішніх справ і насамперед, безумовно, підрозділи Національної поліції ведуть активну роз'яснювальну роботу в шкільних і інших навчальних закладах з тим, щоб з самого дитинства прививати нашим діткам культуру поводження себе на дорозі або на тротуарах. І, безумовно, ми при кожній можливості наголошуємо тим, хто рухається трошки проти встановлених правил або не маючи на собі світловідбивних елементів по небезпечним ділянкам дороги. І я вважаю, що кожен сам має бути зацікавлений у власній безпеці. Ми виходимо з того, але тим не менш не повторюю, не втомлюємось наголошувати на тому, щоб люди звертали на це увагу в нових умовах.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо вам. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був разом з нами наживо.
Увага! Режим тотальної економії.